Це буде дуже смішно. Вони всі подумають, що вона така дивна. Дивіться, що я знайшла про неї сьогодні.
Чому вони про мене таке пишуть? Це несправедливо. Це не виглядає добре. Може, я повинна щось зробити? Я не хочу більше цього бачити. Як вони можуть бути такими жорстокими? Можна вас на хвилинку?
Так, звичайно.
Я помітила, що за лісою відбувається щось погане в інтернеті. Можливо, ми повинні допомогти.
Ти зробила правильно, що розповіла про це. Давай поговоримо з нею і подивимось, як ми можемо допомогти.
Що трапилось?
Ми тут для того, щоб допомогти. Ми разом знайдемо вихід.
Мені важко про це говорити, але ось що сталося.
Давайте обговоримо, як ми можемо відповісти на ці повідомлення і як можемо захистити її у майбутньому.
Так, давайте, тому що такі ситуації не можна залишати без уваги.
Кібербулінг впливає на всіх нас. Важливо підтримувати один одного та говорити, коли ми бачимо, що щось не так.
Мені справді шкода за те, що я наробила. Я нікому не хотіла нашкодити.
Дякую за підтримку. Мені важливо знати, що я не одна.
Не ведись, знай правила безпечного інтернету.